Все, що вам треба знати про TRW Automotive. Компанію TRW заснували у 1901 році у Сполучених Штатах. Це не просто один з світових лідерів з виробництва деталей гальмівної системи та деталей двигуна. Колись компанія виробляла навіть деталі для американських космічних кораблів.
Ось це так поворот!
Протягом всього існування компанія постійно проходила через злиття та поділи бізнесу. У 2002 році TRW Automotive як виробник гальмівних систем та деталей підвісок опинилась у власності німецького концерну zf. Це третій у світі найбільший виробник автокомпонентів, якому належить бренді Sachs, Lemförder, Boge і Wabco. Підрозділ з виробництва деталей двигуна належить іншій компанії і у нас на сайті майже не представлений. Під брендом TRW виробляються практично всі деталі гальмівної системи. На дискові колодки шукайте у нас на каналі окремий огляд. Також доступні диски, барабани, барабанні колодки, супорти, гальмівні циліндри, деталі ручного гальма, датчики АБС, гальмівні підсилювачі, шланги, троси, гальмівні рідини. Також в асортименті доступні амортизатори, стійки стабілізаторів, важелі, рульові тяги та рульові рейки.